І всім привіт! З вами я Саса, сьогодні зі мною Макс Про, і сьогодні ми будемо заходити на аккаунт та Вадима. Так, ну що ж, полетіли на його аккаунт. Дубль 11. Дубль мільйонний, коротше. Чекайте трошки. Я одному челіку після відео двоєчку пропишу, може. Жорстку двоєчку. Дуже. Почекайте, зараз. О, все. А, стоп. Цвіти, цвіти, промінь.
Стас.
Що? Так, вот, ми вже в Майнкрафті заходимо на наш сервер Мітоп. Так. Ми заходимо на наш сервер. Може, мене без паролю впустить, блін. А, стоп, я не палю пароль, це перше. Кинув пароль? А, воу. Так, зараз вам включиться екран. Вот, все, ми в Майнкрафті. І що у нього тут є? Так, він заспавнився в якомусь. Во. Якийсь тут челік. Ок. Так. Ми тут зараз. Так, home list. Який у нього є home? Так, home НПУ Х. Стоп, це щось якийсь секрет. Оце? Що, в шахті? Зараз я креатив. Творчий. Так, тут нічого немає. Що то за такий home НПУ Х? Так. Так. Далі. Який home ми вибираємо? Топ, home топ. Що це таке? Йо-майо, що він тут робить? Давайте, овечки, я вас відпускаю. Йо-майо, що він з ними тут?
Що? За це він 100% бан получить.
Ту-ту-ту-ту-ту. Він зато 100% бан получить. Стопе! Дядька, це буде Київ, хай буде Київ. Що за Київ?
Так, що таке? Так, стоп. Оце? Цей остров, це Київ? Я взагалі в воді заспавнився. Трошки дивний Вадим якийсь. Ой. Так, може, у нього ще є якісь. Так, перевіримо, чи. Так. Ти. Ні, на спаун підемо. Так, ну у нього тут нічого немає. Адмін зона, ну, думаю, це буде найкрутіше відео на моєму каналі. Я знаю, що тут нема нічого майже інтересного. Чекай. Я ще весь топ не продивився, я весь топ ще не продивився. Ой. Що за чел? Що за чел вообще сидить в АФК? Так, може, тут ще щось є? Тут багато слоїв би. Чекай, що це? Якась шахта. І вот де це знаходилось. Овечки, давайте біжіть по шахтах. Біжіть звідси. Що вони всі тут впали? Ой. <laughs> Палички літають? Так, Макс, він за це бан получить, що можуть. Ну, не знаю, чи він за це, ну це поки що не сильно. Я не знаю, чи він получить бан за це, бо це ще не сильно. Так, а що зверху? Зверху нічого. Може, щось ще в Києві є під низом. Я просто так все швидко роблю, що навіть Київ. Реально, може, щось є під водою? Може, я виключу чого? Темно дуже зараз. Де зілля це? На-на-на-на. О, нічного бачення на 8 хвилин. Так. Може, є тут щось? Я його безкінечно п'ю. Ну, зілля не п'ється, чи що? Під водою зілля не п'ється?
Я не.
І що це таке? А, це під водою. Ой-ой-ой. У мене ці штучки. А як мені звідси тепер? Так, спавн. Спавн. Так, все, я на спавн тепер каюсь. І він получить за це банчик-бананчик. Так. Ну, давайте далі. Бо там нічого такого нема. Ми подивилися, там то просто нічого нема. В топі ми теж все подивилися. Це просто в якоїсь шахті зверху, ну, там де ніякої нічого не було. Давайте полетимо в. Мілка?
Якось у нього странні хоми. Фармілка. Отак. Фармилка. Фармилка. Опа! Оп! Ідея. Що? Якась фармілка? У нього тут не що яйце призиву вівці. Ну тут щось вівці не спавняться, вони просто крутяться. Допоможемо, щоб тут було мільйон вівців. Ой! О, все! Тепер 100% якась фармілка. Ой. Привіт!
<laughs> Що вона робить?
Не знаю. Сервер лагає за тих мобів зараз. А, Кіл ал. Ал. Я всі кільнув. Що це таке було просто? Ну, це якась сильна штука, правда, Макс Про? Це трошки. Ну, фармілка, я розумію, що таке. Так.
Але так, що прям ноль. Мені здається, що це фармилка, не знаю для чого.
Вона просто не фармить.
Він же ж то нічого не фармить, ні? Тут же ж вівці взагалі не фармить.
Ну, я не знаю. Ой, адмінзона. Що за адмін? Риска зона. Що так темно?
Сталося? Тому так темно. Я пізільно бачу.
Я сам.
Таке.
Ми 300 пінг. Ми пінг 300.
Факел постав.
Ок, факел. Де міф? Вот. Ні, ні. Оцей. Так, адмінзона. То просто пуста штука. І ще й з бедрока. Алмази.
Тут блок.
Що під низу? Ну, щось є внизу. І за світ випав.
<laughs> Що собі в нього адмінзона? Що це за адмін?
Стоп! Я не можу літати!
В зоні. Що сталося?
Ей, чому не вбиває?
Що це за адмінзона?
Я сам не знаю. Може, щось я внизу перевірю.
Може він спеціально щось підготував до нас?
Топ 1, 2, 3, 1, 2, 3 випав зі світу. Що? Як він випав? Коротше. Не поняв, де я. Де я? В якомусь домі заспавнився? А, це ми будували. Точно! Я вже подумав, що це якісь щось.
Макс! Так, що тут таке? Так. Може, ні, нього РГ ліст. Секунду, я зараз. Ні. А. Це не я вирубав світло. Макс Про пішов в тубзик. І мене покликали, щоб я відкрив йому двері. Ну, типа, тут у мене просто зараз два таких челіка. І <laughs> я не відкрию двері. Що робиш? Сперла. Секунду, дай сюди. Ні, не ламай! Мені мішає ще. Просто я. Ми зараз тепехаємось до взятки. Що за взятка, стопе? Я без. То я без Макса. Макс! Сюди!
Що таке?
Я зараз тепехнуся той до взятки. Якась взятка. Хоме. Взятка. Дивися. Взятка. Так, мене тепехає. Мені страшно там щось побачити.
Що?
Я не знаю, тут все просто в бедроті.
Ні, ні.
Той! Тут просто. А! Стоп, що? А, мене. Що тут? Вот де він це. Він взяв взятку. Все. Я до нього дзвоню. Вадим, я до нього дзвоню.
Виключи.
Так. Алло!
Що?
Що тут таке? Взятка, що тут таке? Взятка, що тут таке?
Е,
І він просто відключився. І він просто відключився, я його баню. Я його баню. Я його просто баню. Я його баню.
Закачай то, що заходиш різний сервер.
Все, я баню його. Бан.
У плюс зняти. Коротше, набереться 5 лайків, я його розбаню, і він буде далі власником. Но поки що я його. Блін, я його не можу забанити. Зараз я зайду зі свого аккаунта, я зараз до нього передзвоню.
Скажи мені то, що ти.
Я до нього ще раз передзвоню, він криска. Він взяв і пішов. Зараз дзвоним. Алло, що то за взятка?
Що?
Ти можеш мені сказати? Чого ти зразу вибиваєш? Ой, ну розказуй. Коротше.
Ну я просто брав взяв.
Все, ти знятий, плюс бере взятку. Давай. Все. Я хотів взяткою побавитись і сам. І сам вже більше немає свого аккаунта. Зараз я заходжу зі свого нормального аккаунта, зі свого основного.
Закачай мені то, що на чому ти граєш в Майнкрафт.
Секунду. А, чекай, воно десь має бути те на телефоні. Секунду. Я, якщо я це після відосика зроблю. Я його випущу за. Я його не випущу, я його розбаню за 5 лайків на цьому відео, і він буде далі адміністратор. Я його назад верну. Ну, не адміністратор, а власник другий. Другий власник. А поки що я його банчиком, бананчиком бабахаю. Цей Майнкрафт? Ні, цей. Все. Зараз я може вам. Ей, що не показує? Той майн. Є другий. Ой. Мяу, мяу, мяу. А що не запускає? Мяу, мяу, мяу. Я не зможу вам показати зараз тільки. Так як я йому даю банчик-бананчик. Та що тут таке має бути? Заходжу на сервер. Ви ж так екран розтягнути її. Так, у нас мінус цей.
У мене того немає.
Секунду. Я потім собі скачаю. Тоже.
Мені треба щось.
Зараз мені треба швидкіше ще їм показати. Ой, я не ту запустив. Ні, треба трошки.
Все?
Оп, оп. Зараз, секунду. Я зараз йому покажу люлі. Вот. Він зараз. Вадим зараз на сервер, я прописую бан. Перше його знімаю з адмінки. Де оп. Не поняв. Він мене зняв з адмінки. Секунду. Я зараз собі верну адмінку. І я йому таких. Коротше. Так, все, я вже оператор. Зараз я швидко. Дискорд. Ну і так в мене Дискорд інший. Хо-хо. Так. Бам-бам. Все. І просто прописую бан. Ні, перше Д оп. В. Тут все, ми його забрали йому опку і далі банчик, бананчик. Плюс. Плюс. Знятий. Не поняв.
You can ban the player.
Я не можу забанити. А, стоп, в мене ще є LP user. Вадум. Parent. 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 Set. Гравець треба знайти. Во, гравець. Все. І далі просто я прописую. Я не можу навіть його забанити. Він якийсь прочний, він щось там бере. Взятку. Плюс знятий. Все. 5 лайків треба набрати, щоб я його розбанив і він був далі адміністратором. Но я його забанив. Коротше. І всім па-па. З вами був Стас Макс Про. І всім па-па!